Дати зараз керівнику обласного ДСНС таку цікаву штуку. Цей маленький гелікоптер з відеонаглядом.
Такий цінний подарунок очільник Рівненської обласної адміністрації вручив місцевим рятувальникам.
Користуйтесь.
Дякую, Олексій Віталійович, дякую. Я дякую і депутатському корпусу, і громаді, і значить, квадрокоптер він буде використовуватися для моніторингу ситуації лісових торфяних масивів. Я думаю, що спільно ми будемо приймати рішення, спільно будемо також його використовувати.
Олексій Муляренко наголошує, у літній період велика небезпека загорань, а завдяки новенькому безпілотнику можна слідкувати за найвіддаленішими куточками області. А ще й навіть зуміли значно зекономити.
За кошти обласного бюджету придбала обласна державна адміністрація. За рахунок того, що придбали знову ж таки його по системі Прозоро, да, то з виділених 150 тисяч на це придбання ми зекономили 60 тисяч. Да, придбали його за 90, а 60 зможемо на якісь додаткові потреби нашого ДСНС в літній період ще використати.
Тобто ці 60 тисяч теж підуть?
Да, так само на їхні якісь додаткові потреби, можливо, пальне або ще якась додаткова техніка.
Працівники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області переконують, квадрокоптер вкрай необхідний для їхньої роботи, а тому вдячні за такий цінний подарунок.
Цей засіб дозволить нам своєчасно моніторити ситуацію як в лісових масивах, так і на торфовищах, на території сміттєзвалищ стихійних, з метою оперативного виявлення пожеж, загорянь, тління і, звісно ж, оперативного реагування на них, щоб ці пожежі набули катастрофічних масштабів.